Творча поїздка живописця Олександра Дубовика до Ірану надихнула його на чимало нових творів. З'явилося і ось таке полотно, непритаманне творчій манері живописця в останні роки і водночас дуже послідовне. Маятник – одна із постійних тем художника, який дуже тонко відчуває події в суспільстві, власне, у багатьох суспільствах, які складають світову спільноту. Тонкий інтелектуал, людина різнобічно освічена, син талановитого поета, загиблого під час сталінських репресій, Олександр Дубовик ущільнює простягнуті в просторі й часі явища в один ємкий образ, як цілу родову лінію життя багатьох поколінь ущільнює природа в ємкість гену. Генетично чесний митець Олександр Дубовик в серії «Тріумфатор» розвінчує прагнення влади як такої влади, яка діє проти людини, а не прагне поліпшити світ. І водночас філософський пошук художника в плані ідей у найвищих ментальних прошарках тонкого світу найсвітліші і найяскравіші думки опускає в чутливе людське серце. Серед його робіт завжди цікаво, адже художник діалоги двох осіб, явищ, суспільств, двох світів веде водночас саме з собою і з нами, глядачами. Його думка втілюється в кольорові мелодії. Він імпровізує, не втрачаючи сріблястого зв'язку із тонким світом, і маятник людського життя, який заважає кожному з нас вийти на прямий зв'язок з Господом, зв'язок втрачений через гріхопадіння людства, через мистецьке полотно Олександра Дубовика навчає людство терпимості і любові до ближнього свого, навіть якщо він іншої віри.
За порядком. Перші каплиці такого роду.